Хочу нагадати вам, що були сформульовані минулого року сім кроків, які Європейська Рада вважала, що ми зможемо подолати за 2 місяці. Ми до початку переговорів з урахуванням березня 2024 року йдемо 2 роки. Це неприпустимо. Ми не можемо собі цього дозволити. А з чим же пов'язана атака на Рахункову палату і спроба зняти або дестабілізувати її роботу? Рахункова палата вскрила корупцію в Міністерстві оборони. Рахункова палата знайшла і підтвердила яйця 18, 40 мільярдів дебіторки. Рахункова палата вскрила корупцію з телесеріалами. Рахункова палата вскриває і вскриває. І на сьогоднішній день цим голосуванням їм хочуть закрити рота. Друзі, не повторюйте помилку, коли ви хотіли обдурити європейську.